Влітку дві тисячі чотирнадцятого Іван Лепеха вирушив добровольцем на фронт. Провоювавши рік, повернувся додому з травмою хребта і, за його словами, у мирному житті знайшов себе не одразу. Знадобилася реабілітація, він знайшов її у спорті. Розповідає, найбільше його мотивує бажання бути позитивним прикладом для сина, а також побратимів, які повертаються з війни.
Перше, що я спорт. По-друге, я, скажімо так, був доволі закритою особою сам собі і дуже багато, скажімо так, є психологічних аспектів, нюансів, які я просто не виносив. Деякі моменти просто ти в собі це накопичуєш, і в тебе в один момент злітає дах. Зриває кришку, падає клема, чи як там ще називають. І саме спорт це допомагає, точніше, ти маєш русло, куди вливати саме негативні емоції.
На цьогорічних іграх воїнів збірній України протистоятимуть команди Сполучених Штатів Америки, Австралії, Канади, Великобританії, Грузії, Данії та Нідерландів. За словами рівненського воїна, це змагання ще безкомпромісніше, аніж ігри нескорених, в яких йому доводилося брати участь торік.
Різниця полягає в чому між Warrior Games і Invictus – це те, що в Invictus це лише дає десять відсотків спортивний результат твій. Остальне – це твоя мотивація, твій психологічний стан, це і саме основне – це реабілітація. Warrior Games, ті, що проводяться в Штатах, це п'ятдесят відсотків спортивного результату. І на п'ятдесят відсотків розподіляється реабілітація, спортивна етика та мотивація.
Під наглядом тренерів Іван Лепеха займається загалом тричі на тиждень, два дні витрачає на заняття в басейні і ще один для занять у тренажерному залі. Максим Коломис, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.